Незабаром кожен зможе створювати гру у два кліки. Ілон Маск оголосив про запуск Supergrok. Це ШІ, який будує повноцінні відеоігри за звичайним описом. Один розробник вже зібрав робочий прототип всього за одні вихідні. Раніше на правки йшли місяці. Тепер Supergrok генерує іграбельні версії прямо з промптів на природній мові. Ключ Grok чотири Max, який взаємодіє зі сотнею вузьких ШІ-агентів, що працюють разом. Кодові агенти пишуть програму, контент-агенти створюють графіку, тестові агенти тестують гру у віртуальних машинах і самі знаходять проблеми. Описав бажане, отримав результат. Гру зможе зробити кожен, у кого є ідея. Основа технології – це підходи, відточені на автономних системах Тесла. Тобто це не експеримент в лабораторії, а перенесення вже зрілих ШІ можливостей у розробку софту. Підсумок простий: невеликі команди і люди без досвіду у коді можуть конкурувати з великими студіями. Головне – це ідея, а не технічна рутина. Supergrok може демократизувати геймплей так само, як смартфони демократизували фотографію. Тепер вирішуватиме креатив. Як думаєш, хто швидше зробить гру Rockstar G T A шість чи ти вдома за комп'ютером? Напиши свою версію в коментарях.